Добрий день, шановні! Я дитячий психіатр. Якщо ви бачите, що ваша дитина затримується в розвитку, вчасно не почала розмовляти, є якісь странності в поведінки, є якісь стереотипні поведінки, наприклад, якщо вона стукає по столу постійно, маше руками, обнюхує предмети, не дивиться в очі, уникає спілкування з однолітками, вам сенс є звернутися до дитячого психіатра, бо це можуть бути перші прояви дитячого аутизму. В першу чергу це розлад комунікативної функції психічної діяльності дитини. По-перше, страждає комунікація дитини, тобто він не може комунікувати з, з однолітками, він уникає однолітків, в нього одноманітні ігри. Проявляється він по-різному. На зараз класичного перебігу дитячого аутизму, на жаль, зустрічається дуже рідко, він дуже різноманітний і він потребує уваги і потребує консультації дитячого психіатра. Перше, що вам треба зробити, це звернутися як скоріше до психіатра. Психіатр вас скерує до психолога на обстеження, на проходження певних тестів. І чим скоріше ми почнемо реабілітацію дитини з розладом аутистичного спектру, тим більш шансів, що ваша дитина буде більш соціалізована, більш адаптована в нашому суспільстві. Якщо ви вважаєте, що вам потрібна консультація або допомога дитячого психіатра з приводу розладу аутистичного спектру у вашої дитини, будь ласка, запрошуємо до себе на прийом.